Ласкаво просимо на другий поверх магазину "Мебліка". Тут теж, як то кажуть, королівство сну. Дитячі ліжечка, дерево бук. До речі, маємо підвісні шухлядки, точніше приліжкові тумби на одну шухлядку або шухлядка з поличкою. Ліжка з шухлядками, можлива комплектація бортом безпеки, різні колірні варіанти звичайного типу ліжок, де лише узголів'я без узніжжя, різних розмірів, щоб можна було зорієнтуватись, який розмір краще підібрати. Натуральний комод, різні варіації тумб, ліжечка для діток та підлітків, біло-сірі, в тканинці Г-подібної форми. Звертаємо увагу, що ми торгуємо переважно з ліжечками, які виготовлені фанера поєднані з деревом, а не Д С П. Ще один варіант колірного поєднання венге та білого, який можна підібрати для діток. Ясинові ліжка класичної форми, дерево бук, білий та коричневий. Зверніть увагу, є ще ліжечка розкладні, букові ліжка з м'якою спинкою, більш сучаснішого дизайну, біле ліжечко з шухлядками і бортом безпеки, можливо, продаж по окремості, двоповерхові ліжка в білому та коричневому кольорах, які розбираються на два окремих ліжечка зі спальними місцями, вішачки для речей. До речі, дуже корисна річ, сам користуюсь. Ліжка з м'якими спинками в темному кольорі, підйомними механізмами, класичні ліжка на ніжках, різні колірні варіанти. Класика перевірена часом в натуральному кольорі горіх та білий. Знову ясене, ясенові ліжечка. Йдемо далі. Тут у нас іде спальна кімната, де є комод, приліжкові тумби, гарне та вишукане ліжечко і велика шафа купе в білому кольорі. Крім того, маємо відкривні шафи.
Як бачите, ліжечок багато і за бажанням можна придбати будь-яке виставкове, і не потрібно буде чекати два місяці на те, поки його виготовлять. Тут же більшість ліжок іде в тканинці з підйомним механізмом, без підйомника. Більш дешеві варіанти або дорожчі. Тут же дерево з тканинкою, можливо, комплектація з шухлядками. Знову м'які ліжечка. М'які ліжечка з дерев'яними ніжками. Тут каретна стяжка з високим узголів'ям. Комоди та приліжкові тумби теж маємо готові комплекти. Білі ліжечка з м'якою спинкою. Як бачите, маємо багато готових варіантів для того, щоб не збирати десять ліжок. Ставимо спинки, щоб можна було обрати колір тканини та колір дерева, який вас цікавить. Або замовити ту колірну, те колірне рішення, яке вам найбільше підходить. Тут же йде більш об'ємні м'які ліжечка, розкладні пуфи п'ять в одному. До речі, дуже практичні рішення. Тут вже більш об'ємні узголів'я з турецькими матрасами. І ліжечка класичні в тканинці на металевих стильних ніжках. Ось вам Мебліка, другий поверх. Як бачите, вибрати є з чого. Приходьте, обирайте, замовляйте.